Не забули за це ліжко. Поклали два матраса, і <laughs> його було не видно. А моделька класна, називається Софі, кутове ліжко. Хто шукає дитячий варіант, він міцний по своєму, по конструктиву і м'який іде по спиночці. Реально багато наповнення. Дивіться, скільки я вже маю, все м'якеньке. Тобто можете не переживати, що дитина вдариться головою вночі або коли буде стрибати на ліжку на матрасі. сімнадцять п'ятсот ціна за розмір дев'яносто на двісті, таке, як ви бачите, робиться з будь-яким кутом під замовлення, або можете забрати це. Також робиться П-подібним за потреби. Підйомничок м'ягенько відкривається, підйомничок акуратно складається, тут ніша для зберігання речей. Якщо ліжечко Софі зацікавило, воно робиться в різних розмірах насправді. Може бути і двохспальне, ось таке кутове, це все можна прорахувати у нас на сайті soloha крапка ua. В шапці профілю телефончик для зв'язку, і якщо брати таке комплектом, сімнадцять п'ятсот, десь у двадцять дві — двадцять три тисячі можна влізти, це якщо ви оберете дитячий матрас. Все доступно оплату частинами на п'ять платежів, в шапці профілю телефончик для зв'язку.